Шукаєте яскраву та дуже смачну начинку для вашого новорічного торта? Апельсиновий курд – це ідеальний цитрусовий крем, який додасть святкової свіжості та насиченого кольору будь-якому десерту. Свої апельсини я обдала кип'ятком. І для приготування апельсинового курду нам потрібна цедра апельсина. Я зрізаю цедру з допомогою овочечистки. Та тепер апельсин розрізаю на половину. А з допомогою ось такого домашнього та не найдорожчого агрегату вручну вичавлюю сік з половинки апельсина. Мені потрібно вичавити сік з двох апельсинів, тож продовжую добувати свій апельсиновий фреш. І мені вдалося зібрати з двох апельсинів двісті мілілітрів свіжого апельсинового фрешу. Я відділяю жовтки від білків з чотирьох яєць. Та жовтки я переношу в ковшик з товстим дном. До жовтків відважую потрібну кількість цукру. Та сюди ж додаю крохмаль. Та тепер з допомогою вінчика нам потрібно перетерти всі ці інгредієнти до однорідного стану. Жовткова маса повинна стати однорідною та трішки посвітлішати. Та тепер сюди ж до жовткової маси додаємо апельсиновий фреш. Знову трішки перемішую все між собою вінчиком. Та обов'язково потрібно не забути додати до основи для заварного крему апельсинову цедру. Та тепер ковшик з основою ставимо на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи основу для крему вінчиком, чекаю, поки крем загустіє. І коли пройшло п'ять хвилин, мій крем уже стає важче перемішувати, і я починаю працювати вінчиком дуже інтенсивно. Коли крем уже весь загустів, відразу під ковшиком вимикаю вогонь та продовжую ще деякий час перемішувати свій апельсиновий заварний крем. Та поки крем ще гарячий, додаю до крему вершкове масло кімнатної температури та знову перемішую крем до максимальної однорідності. Та тепер, що нам ще залишилось зробити, це позбутися цедри апельсина. І для цього я перетираю свій апельсиновий курд через сито. Готовий апельсиновий курд накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. І коли крем охолов, він стає уже дуже щільний. І для того, щоб вже охолоджений заварний крем став більш однорідний та м'якший, його потрібно перемішати міксером десь одну хвилинку. І ось такий у мене вийшов апельсиновий курд. Він ніжний і водночас гарно тримає свою форму. Також він дуже ароматний, яскравий та неймовірно смачний. З цим кремом я збираюся приготувати нову, цікаву, новорічну, яскраву начинку для торта.